Там чуть не мінус буде. Ну це Карпати, це Карпати. Тут можна все, що хоч чекати. Буває літом чи там восени такі тумани, от я з вами розмовляю, я вас не бачу. І так годинами ми один одного не бачимо, стоїмо в молодці. Це таки Карпати, на жаль, це правда. Але зато ми їх і любимо, зато їх шануємо. Тому що, як казав Висоцький у фільмі «Вертикаль», краще гір бувають тільки гори, на яких ще не бував. Ну, а зараз, зараз я вам показую цікаву річ, та ви цопаєте далі. Скажіть, будь ласка, що дід Леонід у руку взяв?
Дримба.
Наша людина. Зразу відчувається. Самий маленький музикальний інструмент у світі, занесений в книгу Гіннеса, називається дримба. У нас є самий великий музикальний інструмент, це трембіта, труба довга така. У нас є скрипки, цимбали, сопілки, флояри. Но дримбу гуцули обожають. Вона мацьонька, як оцей зайчик, мацьонький, маленький тобто. От. І ми її шануємо, тому що вона ще є шановним лікарем. Мені за сімдесят, а ти сто двадцять на вісімдесят, дай Бог і вам такого. Звук дримби заспокійливо діє на нервову систему, регулює тиск, доведено наукою. Є трошки в мене ще її там в продажі, виготовляється дуже складно. Два майстри ковалі лишилися в Косівському районі, старенькі дідусі, які вміють ще справжню дримбу зробити. А зараз для вас звучить музика гір, музика Карпат, музика нашої перемоги. Гуцульська коломийка, подарок від діда Леоніда. Хлоп-хлоп.
Браво.
Отака називається історія. Значить, гуцули до лікарів майже не ходять. Займаємося фітотерапією. Чому мільйон триста тисяч підписників? На звороті підійдете, не пожалієте. На маленькому столику є унікальні речі. Захочете мати дримбу, дам майстер-клас, покажу, як грати. На роки, не на рік, а на роки цей інструмент музикант, цей інструмент лікар буде у вашій хаті. А це важливо. Всякого дома валяється барахла. Пилюку вміємо витирати тільки так. Того жалко викинути, то жалко викинути, то подарили не в потріб і так далі. Буває, по кругу йде той другий, по два-три рази той самий подарок до хати приходить. Тут цікаві речі є, тут є унікальні мазі, тут є серйозні чаї, якими сорок два роки займаюся. п'ятдесят два роки займаюся виноробством, щоб, не дай Боже, ви зачепили якісь там бутилки. Я їх там, я ніколи там ще вина не бачу. А бодяжка на кожному кроці продається. Будьте уважні, будьте уважні з грибами, будьте уважні з чаями, будьте уважні з медами, будьте уважні з фореллю, яку теж пропоную, тому що це привозна форель на хімії вирощена, це не наша карпатська. Наша карпатська у струмочках, невеличка така, хлопці руками її ловлять, так треба вміти це, гуцули роблять.
І ще скажу вам, що дві дороги є на скелі Довбуша, ще раз повторюю, що саме краще піти правою стороною в районі Третьої поляни. Самі смаколики, самі цікаві місця, це буде права сторона. Зараз я вам бажаю гарного відпочинку, чекатиму на звороті з Божою допомогою в гори!
Дякую.
Дякую. Дякую.
Погнали.